Потрібно обчислити вираз чотири в степені п'ять четвертих і в степені два. За властивістю, коли у нас а в степені n і в степені m, тоді показники множаться. Тоді виходить чотири в степені п'ять четвертих помножити на дві цілих. дві цілих і чотири скорочуються, тобто ми тут одиничку підписуємо, тут скорочується, тобто ми отримаємо чотири в степені п'ять других. Дорівнює. Є таке правило, якщо а в степені m поділити на n дорівнює, то можна переписати це через корінь n степеня із а в степені m, або корінь n степеня із а, і потім все це в степені m. Тобто тут виходить, так як в знаменнику стоїть двійка, то це буде корінь квадратний із чотирьох, і все це в п'ятому степені. Корінь квадратний з чотирьох – два, два в п'ятому – це буде тридцять два, тобто відповідь Б.